Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. От і відзначила Українка свою сорок сьому річницю. Саме про це і не тільки ви дізнаєтесь у нашому сьогоднішньому випуску. Як місто відзначило сорок сьому річницю? Відкриття сучасного контакт-центру в Українці. Про виконання заходів з енергозбереження. Діяльність спеціалістів міської ради. Відбулося засідання територіальної виборчої комісії дев'яносто четвертого округу. Минулої неділі Українка відзначила сорок сьому річницю. Про День міста дивіться у нашому першому сюжеті.
Учасниками святкової ходи на День міста стали працівники підприємств, установ, організацій Українки. Колона під музичний супровід Національного президентського оркестру, попереду якої несли національний прапор довжиною двадцять п'ять метрів, пройшла вулицями міста до Палацу культури «Енергетик», де відбулася урочиста частина свята. На головній сцені з сорок сьомою річницею вітали українчан міський голова Павло Козирєв, голова Обухівської райдержадміністрації Сергій Неділько, голова районної ради Костянтин Шушаков, директор Трипільської ТЕС Петро Кравець, очільник Обухова Олександр Левченко та президент громадської організації «Столичні ініціативи» Ігор Добруцький.
Сьогодні незвичний день міста. Ми у дворах зустрічаємося з нашими бійцями, з їх родинами, збираємо для них допомогу. Так, країні важко. І зараз не час для салютів, розваг і гулянок. Але ми повинні продемонструвати нашу єдність, нашу міць і спортивну також. І повинні віддячити тим, хто напружено працює на громаду. І зараз не час для пустих балачок. Зараз час для серйозних розмов. У нас з вами була одна серйозна розмова тут, другого березня, на віче. Шановна громада, я хочу вам подякувати за підтримку.
І нам потрібно знову поговорити. Я прийняв рішення йти на вибори до Верховної Ради. Наша команда за дванадцять років змогла вирішити багато проблем. Але я точно знаю, що є такі проблеми, які так вирішити неможливо. Відсунути окружну дорогу, не допустити будівництва очисних споруд міста Києва у нас в Українці, вибити гроші на дитячий садочок і будівництво початкової школи. І знайти вугілля для Трипільської ТЕС ні директор, ні мер на своєму рівні не можуть. Потрібен інший рівень. І ми повинні здобути цей рівень разом. Тому що в мене немає іншої команди, ніж ви, команда громади.
Слава славному місту Українка! Саме патріотизм е, вулиці, патріотизм міста, патріотизм області, він переростає в патріотизм держави. Е, дійсно, не легкі часи ми з вами переживаємо. Ніхто і рік тому не чекав і не думав про те, що ми будемо переживати е, в ці дні. Тим не менше, і громада Українки, і громада Київщини демонструє, що е, українці завжди були господарями на своїй землі. І хто би яким чином до нас не приходив, ті, хто приходять з миром, ми їх приймаємо ласо і е, даруємо дарунки. Ті, хто приходить до нас з зброєю, від тої зброї загине. Тому, шановні друзі, в цей е, нелегкий час дійсно, можливо, святкування треба чи не треба. Але тим не менше, від того, як ми пам'ятаємо, цінуємо свою власну історію, історію свого, своєї вулиці, історію свого міста, історію свого краю, е, тільки тоді ми є тими людьми, які можуть дати і нашим нащадкам майбутнє. Тому е, від, е, щиро, е, щиро від всього серця хочу привітати вас із Днем вашого міста. Щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і достатку. Одна єдина неподільна, вільна самостійна Україна від гір Карпатських по Кавказ. Слава Україні!
Депутатський корпус Обухівської районної ради та я особисто щиро вітаємо вас зі святом, Днем міста. Українка – місто із славним минулим, багатим на, на визначні досягнення сам, всього сьогодення. Усі досягнення, якими багата Українка, складаються із щоденної праці, самовідданості та наполегливості її жителів, які і є справжньою окрасою і гордостю міста.
Сьогодні гордістю вашого міста є військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ України, які проходять службу на сході нашої держави, відстоюючи її незалежність та суверенітет. Тож нехай ваше місто завжди буде молодим, квітучим і красивим. А всім містянам бажаємо добра, здоров'я, щастя і добробуту. Нехай в ваших оселях завжди панує мир, спокій і благополуччя. Зі святом, з Днем міста, шановна громада. Слава Україні!
Яка ситуація у нас сьогодні? Ви проїжджаєте мимо вугільного складу і бачите, що там також залишки вугілля вже зовсім невеличкі, маленькі. Но ми ще працюємо, дим з труби йде, і ті прогнозні перспективи, які оформлені в відповідні договори на поставку вугілля, значить, вселяють впевненість, що ми швидше всього не зупинимося, ми пройдемо цей е, найнижчу точку падіння. Ми сьогодні, як ото факелок, як маленька свічечка, станція зупинилась, працює тільки на одному корпусі. Но я думаю, що е, з числа двадцятого, з двадцять п'ятого вересня ситуація повинна поліпшитися, і ми будемо потихеньку накоплювати вугілля і переходити у звичний для електростанції режим.
Що таке Українка для, для нас, для оргкомітету? Це маленьке місто, але з великими можливостями. Тому що вони завжди кажуть, ми обов'язково беремо участь. І це надихає, тому що коли збирається вся Україна, то вашу Українку точно видно, бо вона сама завжди цікава. Вона робить такі цікаві речі, арт-об'єкти, що журі не може, щоб не погодитись, щоб не відзначити них.
І я сьогодні приїхав сюди, щоб привітати вас з днем народження, передати від нашої громади самі найкращі слова, побажати вам миру, здоров'я, благополуччя. Складний сьогодні час ми з вами переживаємо, і стали ми зовсім з вами іншими. Але ми знаємо і впевнені в тому, що сьогодні патріотизм в душі, патріотизм в місті, патріотизм в державі. І ми обов'язково з цієї складної ситуації вийдемо, і в нас буде перемога разом з вами.
У ході урочистої частини заходу міський голова Павло Козирев разом з директором Трипільської ТЕС Петро Кравцем вручили відзнаки «Медаль Патріот Українки» працівникам електростанції, що цьогоріч святкує сорокап'ятиріччя. Також Павло Козирев вручив подяки кращим працівникам підприємств та організацій міста.
Зустрічаємо оплесками членів.
Нагороджується.
Під час святкування Дня міста звучали пісні у виконанні артистів Палацу культури «Енергетик».
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. В очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Вставай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
По закінченню нагороджень для всіх звучав виступ Національного президентського оркестру.
Як я малий збирався по весні іти у світ незнаними стежками, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
Докладніше про перебіг відзначення Дня міста дивіться у наступних випусках Дніпра. А далі в сюжеті Світлани Гриценко дізнаєтесь про відкриття сучасного контакт-центру в Українці.
Зранку тринадцятого вересня більшість громадян, ще здалеку зачувши звуки мелодій та дитячий гамір, ловили себе на думці, що поряд з Палацом культури «Енергетик» організували чергове розважальне дійство. З одного боку, це було й справді саме так. Та найголовніше, що причиною організації заходу вихідного дня стало відкриття контакт-центру компанії «Воля» в Українці.
Перший такого класу контакт-центр в Україні, і <clears throat> випала честь мені відкривати його саме тут, у місті Українка. Потім ми вже будемо розвивати такі ж самі центри на досвіді Українки у місті Києві.
І так, офіційне відкриття.
Это музей города на память, а это музей воли на память.
Аплодисменти! Центр сучасних технологій компанії «Воля» відкрито!
Міський голова Українки Павло Козирєв, напевно, дотримуючись народних традицій, зайшовши до щойно відкритого офісу, зазначив.
А какую можно услугу купить? На плати.
Если вы наш абонент, то подключение гривна.
Ага, я ваш абонент.
Можем предложить вам цифровое телевидение.
У центрі сучасних технологій компанії «Воля» працюватимуть два спеціалісти. У дні, коли відвідувачів буде особливо багато, до них приєднається ще один.
Це наші спеціалісти, які е, мають дуже гарний досвід у обслуговуванні абонентів, перш за все, та у продажі наших послуг.
Дирекція «Волі» запевняє, що спеціалісти офісу в Українці нададуть відповіді на всі запитання, які стосуються діяльності компанії. Можете мені зараз назвати, які послуги надає компанія «Воля»? Зокрема, я можу замовити там різні пакети, так, телевізійні?
Так, в нас є дуже багато пакетів, але найновіші пакет, пакет, наші пакети – це пакет Power Time, який ми рекламуємо на вулиці, та пакет Cine Plus – це ексклюзивні наші е, <clears throat> канали, на яких ми транслюємо дуже гарні сучасні фільми, і, і ніхто цього в Україні ще не робить із кабельних операторів. А дві наші основні послуги, звичайно, це телебачення та інтернет.
В офісі встановлено два термінали, за допомогою яких можна сплатити послуги компанії без будь-яких комісій. Адже в інших терміналах та відділеннях банків, сплачуючи послугу за користування телебаченням чи інтернетом, абоненти «Волі» переплачували як мінімум три гривні комісії.
Наше завдання як місцевої влади було зробити так, щоб входження і далі робота волі тут в Українці була максимально комфортною і зручною для людей. Це приміщення комунальної власності. Ми зробили все, щоб максимально швидко дати їм його в оренду, щоб люди не їздили до Обухова, а мали можливість всі питання вирішувати тут в Українці. Так ми намагаємося Робити з всіма операторами, і обленерго, і всі районні служби, які, ну, ми намагаємося, щоб більшість з них вела прийом тут, в Українці. Тому що ми місто справжнє, і чого ми повинні їздити в інше місце за послугами. Так що ми робили все, щоб вони максимально швидко розгорнули свій офіс тут, в Українці.
Наші стосунки з міською владою були не дуже прості, тому що спочатку ми дуже багато жалоб отримували від жителів міста із-за якості наших послуг, але зараз ми вже проводимо повну модернізацію, і е, я вважаю, що до кінця жовтня ми повністю закінчимо, і якість наших послуг покращиться в рази.
Сьогодні в Українці створюється конкурентноздатне середовище, зокрема й в медіапросторі, зазначає міський голова Павло Козирєв.
Останньої сесії міської ради ми прийняли рішення про створення спільного підприємства «Електронне місто» з приватними інвестиціями, але з основною частиною комунальної власності, для того, щоб був, була конкуренція, був конкурент єдиному поки що, бо цей оператор викупив всі існуючі в Українці кабельні мережі. Так ми хочемо створити конкуренцію. Ми над цим працюємо. І, можливо, те, що вони розуміють, що над цією конкуренцією вже працюють, і підштовхує до таких відкриттів, до, в принципі, такого облаштування всього середовища, бо, відверто кажучи, те, що я бачу зараз, ну, це частинка тієї Українки, яку ми хотіли би зробити, ну, через п'ять, краще через два роки, так, частинку таку Європи. Але я точно знаю, що тут світліше стане на цій площі.
Як у вас в цілому враження від офісу?
Я перший раз зайшла, я не бачила і не знала даже. Мені сказали, що тут є вони. Ну, так, здання шикарне, я скажу, красиве, кондиціонер, не жарко. Увага, зразу увага була. Ну і отримала акцію. Свято отримала акцію. Я так думаю, я дуже задоволена. Дуже.
Задоволені тим, що тепер треба, не треба до Обухова їхати, переплачувати в банку, так, а тут платити.
І, і платити тут удобніше, бо з Українки. Ну і все тут, все мене влаштовує.
Добре, що з'явився офіс і не потрібно їхати до Києва.
Цивилизация шагнула далеко вперед. В Украинке это должно быть обязательно. Уровень работы вполне устраивает, мы довольны.
У ході урочистостей з нагоди відкриття офісу «Волі в Українці» абоненти компанії заповнювали анкети, а переможець розіграшу отримав iPad mini. Не обійшлося і без подарунку для юних українчан, які відвідують Палац культури «Енергетик».
Нам очень повезло с соседством, в первую очередь. Я считаю, что дети не только главные клиенты Д К «Культуры», но и одни из наших главных клиентов с точки зрения телевидения и интернет. Поэтому мы с удовольствием вручаем большой телевизор для Д К «Культуры». Я надеюсь, что он будет повешен в фойе, и вы все будете возможность, иметь возможность его смотреть. Поэтому э, спасибо вам, что вы с нами так рядом, и этот праздник сегодня для вас, детки. Ну и, соответственно, телевизор.
Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про.
Із наступного сюжету ви зможете дізнатись, як в місті виконуються заходи щодо енергозбереження.
Відповідно до угоди мерів, яку виконком Української міської ради заключив чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, Українка склала план дій сталого енергетичного розвитку і передала його на затвердження Європейської комісії.
Угода мерів підписана. Наш план дій по забезпеченню показників згідно угоди мерів направлено в Європейську комісію. Він ще там розглядається, ще нам не надійшло інформації, чи він погоджений, чи він затверджений, чи він прийнятий до розгляду. Але ми у рамках цієї угоди і плану своїх дій вже сьогодні повинні проводити якісь заходи. І в першу чергу ми ці заходи направляємо на енергозаощадливе споживання по бюджетних установах.
У першу чергу це стосується навчальних закладів міста, Палацу культури «Енергетик», спорткомплексу та Української міської ради. Уже створено робочу групу, яка складається з керівників цих закладів та установ, яка звітує протягом двох місяців про показники, зняті з енергоносіїв. Даний аналіз дозволить порівняти їх та зробити відповідні висновки.
Сьогодні ми, як люди, які очолюють цю робочу групу, поки робимо для себе ці висновки і хочемо навчити і не то що зобов'язати, а щоб люди самі зрозуміли, що їм це треба робити, вони від цього нікуди не дивляться, керівники чи їхні заступники по установах, щоб вони аналізували кожен день споживання своїх енергоносіїв, порівнювали і знаходили ті вузькі місця, які дозволять зекономити, і зекономити як і енергоносії, яких буде недостатньо, так і кошти на оплату цих енергоносіїв. Тому сказати, що це саме найбільше нам потрібно, ну да, нам потрібно, тому що ми бюджетні гроші маємо тратити і контролювати їх використання.
Така програма в Українці діє уже давно, проте вона не була в рамках угоди мерів, а тому не дозволяла залучення додаткових коштів ззовні.
Як члени угоди мерів, ми будемо, коли наша програма буде затверджена, ми будемо мати, приймати участь, мати можливість приймати участь у певних якихось конкурсах, у певних конкурсах проєктів, грантових, які дозволять нам залучити додаткові гроші до нашого міста, а не тратити тільки наші бюджетні кошти.
Лариса Діденко, Микола Куріний, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про.
Ми продовжуємо знайомити вас з працівниками Української міської ради, аби в разі необхідності ви знали, до кого звертатись у вирішенні тих чи інших питань.
Начальник земельного відділу Української міської ради Олексій Сулима зазначає, що згідно закону органи місцевого самоврядування наділені певною кількістю повноважень, які регулюють земельні відносини. Тому саме до представників органів місцевого самоврядування, зокрема міськради Українки, і звертаються громадяни, намагаючись вирішити питання, що їх турбують.
Ми попередньо розглядаємо їхні звернення, чи то усні, чи то письмові.
І якщо є така <clears throat> потреба, то ми готуємо документи для винесення їх на розгляд на земельні комісії. Це я так коротко називаю земельна комісія, вона є назва трошки більша, довша. І потім у кінцевому випадку такі, ріш-, такі проекти рішень, вже можна сказати, якщо після розгляду земельною комісією виносяться на розгляд сесії, де й приймається відповідне рішення.
Зокрема, громадяни звертаються з питання оформлення земельних ділянок, що є в їхньому користуванні.
Тому що відведення земельних ділянок нових у нас не здійснюється, тому що у нас немає ресурсу. А земельні ділянки, які є у користуванні, тобто раніше громадяни набули такого права, вони звертаються щодо їх оформлення в оренду чи у власність.
Олексій Іванович Сулима в своїй роботі застосовує норми чинного земельного законодавства та основні нормативно-правові акти, що регулюють земельні відносини, та добре володіє питаннями державної політики в цій галузі. Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Наша знімальна група побувала на черговому засіданні територіальної виборчої комісії. Усі подробиці далі.
десятого вересня в Обухові відбулося засідання територіальної виборчої комісії з виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу номер дев'яносто чотири, на якому було розглянуто питання про визначення членів окружної комісії, які виконуватимуть свої повноваження на платній основі, затверджено перелік посад та чисельність залучення працівників для роботи в територіальній виборчій комісії. Також обговорювалося визначення члена комісії, відповідального за підготовку угод із засобами масової інформації, складено графік чергувань членів комісії та обрано тих, хто здійснюватиме контроль за надходженням, обліком і використанням коштів виборчих фондів кандидатів у народні депутати України. Розглянувши пропозиції голови окружної виборчої комісії Ольги Золотарьової, присутні на засіданні були одностайними у прийнятті рішень порядку денного та отримали посвідчення членів територіальної виборчої комісії номер дев'яносто чотири. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин. Нехай вам щастить!